Добрий день. Дуже хочу записати цей короткий ролик, щоб висловити вам подяку за ту допомогу, яку ви нам надали після прильоту і пожежі в нашому будинку. Після цих неприємностей, назвемо їх так, я був геть спантеличений, збитий з толку, я не знав, з чого починати, за що хвататися. І тому ваша допомога була дуже цінною і вчасною. Вона стала щось вроді відправної точки в нашому процесі повернення до звичайного життя. Крім того, я був дуже вражений тим, що в нас є така кількість людей небайдужих, які готові відгукнутися і прийти на допомогу. Я справді цим дуже вражений. Так що, дасть Бог, будинок відновимо. Стосовно YouTube каналу, будемо продовжувати все, як було, будемо знімати ролики. Так що залишайтесь на каналі, сподіваюсь, знімемо ще багато цікавого. Працювати є можливість, знімати відео є бажання. Ще раз всім дякую. Вам бажаю мирного неба, щастя. Бажаю, щоб ваше добро поверталося до вас сторицею. Я справді вірю, що так і буде. Так що все буде добре. Всього вам найкращого. До зустрічі.